Мої вітання! Сьогодні ми знову приїхали до лісу, вихідний день, дев'яте листопада, такий прохолодний, правда, похмурий ранок, але таки ж до лісу, хочемо ще пошукати грибочків. Не знаю, що сьогодні нас так тут чекає, який улов, але зелених таких наших зеленок ми точно назбираємо, бо вони люблять цю прохолодну погоду. Але ще сподіваємося, що знайдемо, можливо, і білого. Тож запрошуємо вас з нами прогулятися по лісу, помилуватись цією красою осені і подивимось наш улов. Милуюся цими берізками і так бачу вже перші такі грибочки. Це маслята. Прохолодно, але вони є. Бачите, які гарнесенькі і товстенькі. Це ще молодий маслючок. Ми не беремо маслючків. Так в травичці, бачите, хто хоче, можна назбирати, ховаються вони. Ще є. Ми не беремо маслючків. Так більше схиляємось зараз набрати зелених наших зеленочок і польських грибочків, білих грибочків. Ну, ще щось, можливо, знайдемо цікаве. Не так по гриби ще, чесно вам сказати, як прогулятися, помилуватися, бо ми любимо ходити до лісу у будь-яку пору року, незважаючи, зима, замело, а ми теж любимо сюди йти. Тому це не тільки сьогодні тихе полювання, а й перезавантаження. І помилуємось красою нашого лісу. Ось так уже є зеленочки. По дорозі зустріла. Заховані так гарненько. Такі, бачите, кучки. Розриваю. О, а тут зеленочка сидить. Смачний твердий грибочок. Такий, бачите, пісочок тріснув. Так дивимося, а тут уже така доросла зеленочка сидить. Ой-ой-ой, поламала. Ну нічого, так. Тут дивимося. Так, немає тут, ну йдемо далі. Сьогодні в лісі така тиша. Вітер не шелехне. Похолодало і в цих мохах не тільки зеленки ховаються, а й польські грибочки. Так гарно аж приріс до гілляки, яка впала. Так, є перший польський грибочок. Ну, значить, є. Будемо шукати.
Так ось недалеко ще один у гілячках заховався. Польські, вони такі товстоногі грибочки, молоді ще. Бачите, люблять таку мосі, в гілячках ховатися. Так ступнула крок, а тут аж ще гляньте, як пуговичка. Такий заховався. Малесенький, молоденький польський грибочок. Маленький красень. Іде до кошика. Так я в цьому гілі хожу. Гляньте, ось яка величезна шапка сидить. То це, думаю, що це білий. О, точно, точно. Білий гриб, такий вже гарно стиглий. Буде на сушку. О, ароматний грибочок, дуже смачний борщик з сушеними грибочками. Тому так у цьому гілі, ви знаєте, похожу, може, що знайду. Ой, шкода, що я виключила камеру, бо я ж два кроки ступнула, тут пищала на весь ліс. Ви подивіться. Тут просто сидить казковий здоровий білий гриб. О, сьогодні такі грибочки будуть. Листопад, прохолодно. А вони мене чекали, поки відпрацюю і знайду їх. Ого-го, який ти гарний. Просто казковий. О, ще один! Ще один, але цей молодесенький. Ой, клас! Просто клас. Ви дивіться, що робиться. Листопад місяць. Казка. Так, шукаємо тут, шукаємо. Бо в цьому гілі, я ж вам кажу, щось мені прямо сюди тягло. Ще один. Ще один. Це так всі парочки вони. Це вже четвертий на одному так, такому місці. Неподалік один від одного. Ого, ой, як вцепився. Ой, клас. Та ви що? Оце вихідний день. Оце так завітала в ліс. То я ліс люблю, і він мене любить, раз стільки грибочків. Так, ну, один в кошику великий. І так ось поряд три. Ой, ну вже мені дуже подобається, дуже. Ароматні, гарні грибочки. Щось посушимо, щось з'їмо. Клас. Так по цій дорозі йшла, трапився мені ще польський грибочок. Бачите, ховаються в мохах.
Також хочуть тепла. В мох залазять собі, заховані, і так тут і зростають. Такі, бачите, в нас гарні моха. Ось, бачу, ще якось такий горбик, побачимо, що тут таке зростає. О, а це вже пішли рядовки. В нас так е, говорять на них в селі. Це також їстивний гриб, як і зеленка, ми їх беремо. О, а то я так недаремно в цьому гіллі й гуляла. Гляньте, скільки. Це все будуть рядовочки. Молоді. Такі також тверденький гриб, але він не так сильно, не так сильно в пісочку, тому простіше так з ними, чим з зеленочками. Почистили, промили. О, ну все, це вже дійсно буде холодно. Цю залишу. Якщо вже є рядовки, дійсно буде холодно, бо вони так, ви знаєте, я пам'ятаю, було таке, що сніг ішов, а я збирала ці рядовки і зелені, ті наші зеленки. Ну так на одному місці нічого так собі біля гілячок цих я й знайшла. Таке поваля в лісі, вітер понавалював деревціх, то лежить стільки. Ага, ось іще такі бачу. Також гарна рядовочка. Ну, ви знаєте, кошик у нас так все більше, повнішає і повнішає. Сьогодні грибне асорті буде. Та ще й трошки грибочків знайшли. То так чудово. Чудово просто. Ось так гарно ховається. Ось так кошика брать, а в цьому гілі гляньте, як гарно заховався польський грибочок. Сьогодні так пахмурно, сонечка немає, але, видно ж, на нього сонечко потрапляло, бо так аж гарно тріснув. Такий гарний грибочок. Так гляньте, знайшла як дві сестрички, зеленка і рядовка. Ростуть дві разом. Ці гриби, вони мені за смаком схожі. І такі вони пізні-пізні осінні. Так йшла я гарно цією осінньою дорогою. По дорозі зеленки дуже люблять рости. Тому хто хоче знайти, то так ось дорога, дорога, мох, пісочок, то це якраз там, де вони люблять зростати.
Знайшла я ж ці такі чудернацькі гриби для мене. Такі вони якісь мені цікаві були. Я задавала питання в попередньому відео. Я дуже дякую кожному, хто написав мені про цей гриб, бо я дійсно, хоч гриби беру з дитинства, не знала цього грибочка. То так цікаво, пишуть їжовики, в кого в регіоні називаються кури, в кого кози. Розповіли рецепти, хто як готує, хто коли ці гриби їсть. То дуже-дуже всім вдячна. Для мене це був такий новий гриб. Розказала, як правильно чистить, ось тут знизу, зверху. І дякую за рецепти, які писали. І в сметанці смажить, і хто паштет робить. Ну так, ви знаєте, дуже мені приємно. Ну, так дізнаємося багато нового. Можливо, ще в кого в регіоні, як називають ці гриби, то пишіть. А я так візьму сьогодні, покажу батькам. Батьки по грибах дуже теж розуміються, бо не знаю, чи вони знають ці гриби. То так вирішила знайти ж цю полянку, бо ви мене питали, чи знаю, де ж я їх залишила, ці гриби. Знайшла я. Покажу батькам, можливо, вони мені ще скажуть про цей гриб. А всім дякую, що ви мені відповідали і стільки багато цікавої і корисної інформації розповіли. Гуляю я так понад полочком. І такі товстоногий на краю лісу польський грибочок. Геть потріскався на сонечку. А так гарно вони маскуються в листі, але я все одно ж його побачила. Гляньте, як у листі ховається білий гриб. Такі вже сьогодні у нас геть зрілі гриби знаходимо. Такий ж листопад місяць. Молодесеньких таких, щоб геть маленьких, то й нема. Але цей дуже чудовий. Дуже такий гарний. Не сушить. Цього можна засмажити і поїсти так. Ще молодий. Гарно в листі вони маскуються. Але хто грибочки знає, де ростуть, знайшов. Так, сьогодні ж гуляю над цим полочком. Нема такого великого врожаю грибного, так сказати. Грибочки своє вже повідростали, але ж такі в травичці. Ось такий гарний грибочок. Аж тріснув. Це такий, ви знаєте, молодий. Такі вчора було сонячно, і ці дні сонячні, це сьогодні так пасмурно. Ого, як тримається. То він, видно, на сонечку так гарно зріс і аж потріскав. Ну, до кошика ще більше грибочків стає. Добре, прогуляємося, помилуємося і ще пошукаємо.
Ось так в травичці також заховався гарно польський грибок. Ой, то він не один. Таких два гарних грибочки товстоногі. Як такі товсті пранички. Гарні такі. Така красива лісова дорога. Дуже гарно. Милуєшся. Стільки лист. Ой-ой-ой-ой! Ой, що я побачила? Ой, це краса! Ой, він мене чекав. А я кажу чоловіку, будемо вже виходить. То наче тягло. Кажу, піду помилуюсь цією дорогою. Ой, який ти чудовий. Ну це такий великий, але молодий. Який гарненний молодий гриб. Просто казка. Ну так не даремно. Я хотіла просто пройти помилуватися, бо дуже так гарно. І ось таку красу на цій дорозі такі мені зустрілось. Так далі милуюсь цією дорогою. І знов мені трапився ось такий гарний польський грибочок. Так, вона вже в кошику. Їх досталь є. Гарні. Ну, вони нам смачні, тому ми їх збираємо. Так ось понад дорогою ще гарний польський грибочок. Так, можна пройтися, вони так люблять групками. О, бачу, ще є. Ще ось так. Ой, ну це такі взагалі гарнюні. Такі товстесенькі. Товстячки. Ну так ось три. Поряд таких чудових молодих польських грибочки. Так, а тут ще щось бачу. Так аж позасихало. Ага, ну це поганки. Аж засихають. Треба дощик. Треба дощик нам. Поставила кошик, пішла шукати польський, а гляньте, де я поставила. Стоїть мій кошик, ну де росте казкова така сімейка польських грибочків. Ось дивіться, два, ось так три. Ось під гілочкою четвертий. Отакі красені. І кошик мій стоїть. Ну, наче знала, де поставить, щоб повернутися і їх знайти. Так далі тут бачу. Ой, ну гляньте. Такі малесенькі, гарнесенькі, товстенькі.
То так по моху зростають. Так я йду понад дорогою свого дитинства. Така в мене ностальгія, я знаходжу польський грибочок. Так у нас зараз село. Так, бачите, наче в такій картині красивій. Сосни, берізки так пожовтіли, геть золотом крились. Скільки на цьому полі ми відбігали. Кажу, підемо до батьків, тому що так хто зі мною на каналі знає, що наші батьки живуть ось так, дві хати поряд. Чоловікова мама, мої батьки. Тому, кажу, їдемо до батьків. Вже будемо збиратися, смажити салко і завітаємо до них. Дуже батьки чекають. То так нас село на Поліссі, бачите, як гарно, закутане геть у ліси. Рухаємось ми так все ближче до столика. І така ще гарна парочка грибочків польських мені знайшлась. Так бачите, як гарно ховається. Але такі молоді, гарні. Так вже я майже до столика дійшла, тільки з іншої сторони вийшла і хочу вам показати, яку я знайшла красу. Який гарний молодий гриб у мосі. І я бачу його не одного. Ось так далі ще бачу. Гляньте, який чудовий. Який гарний грибочок. Ой, далі бачу. Ще он бачу. Дивіться, цей такий вже гарний, зрілий на сушку грибочок. О, які гарнесенькі. А ось тут ще вже його, на нього, мабуть, хто наступив, як він був маленький. А ну так побачив. Ой, ніжка гарна. Ну так півгрибочка, можна сказати, залишилося. Заберу, сушить буде те, що треба. Я вже так і не сподівалась, кажу чоловіку, будемо вже йти. А тут? Ні. Геть до столика вже кажу, а тут в соснах ось так такі чудові гарні гриби. А тут аж ще ж один, гляньте ж, така їхня парочка. Цей такий молодший грибочок. Такі гарненькі. О, подивіться.
Та так в мене вже на одному місці. Я ж вам уже й покажу, скільки назбирала. Так, такі гарні. Три грибочки. І такі ось у мене ж тут лежить. Зараз заберу на сушку гриб. Просто чудове таке завершення. Можна вже йти й сало їсти, бо вже так і проголодалися. Так у нас уже обід готується в лісі. Такий круг ми добре по лісу пробігли, поки знайшли наші грибочки, то так і проголодалися. Але таки, ви знаєте, сьогодні гарний в нас улов. Покажу вам зараз. Зараз поки посмажу сало, тоді все розкажу і покажу. І є в мене ще до вас запитання, запитати хочу. Покажу грибочки і дещо запитаю. А поки так смажу сало, пахне на весь ліс. Ще мене запитували, що ж це, що ж таке я на хлібчик ось так капаю. Всі ж українці добре знаємо, сало гарно так збігає жир, коли його смажити. То цей жирок збираємо, тоді дуже смачний хлібчик. Пахне в лісі, пахне дуже так салом. Українці сало люблять. А в нас ще й домашнє, то дійсно аромат гарний стоїть на весь ліс. Обід наш вже готовий, сардельки посмажились, салко це ароматне, кава ароматна налита. Хочу вам показати сьогодні наш такий грибний улов. Гляньте, який кошик гарних таких стиглих грибів. Ось хотіла запитати у вас, так багато сьогодні ми назбирали польських грибочків, і так я кажу польські, а як у вас в регіоні називаються ці гриби? Тому що так дійсно стільки всього нового і цікавого дізнаєшся, коли пишу з усіх регіонів України. То такі сьогодні дуже файні гриби. Ще ми так знайшли один кошик собі, повний і не брали, взяли тільки стільки, скільки нам потрібно, зеленок, рядовок. То такий гарний сьогодні вийшов у нас грибний день. Будемо вже їсти, бо ще багато роботи, треба їхати додому. А всім, хто снідає, обідає, вечеряє, смачного. До нових зустрічей. Дякуємо, що ви з нами на каналі. Дякуємо за теплі ваші коментарі і слова. Все буде Україна! Віримо в перемогу!